Колегіум, Спаський і Борисоглібський собори, історичні будівлі. Сучасне обличчя Чернігівського валу добре відоме всім чернігівцям. Саме сюди в першу чергу ведуть українських і закордонних туристів. Однак і жителі Чернігова, і його гості часто навіть не підозрюють, які ще пам'ятки та таємниці приховує стародавній дитинець. Про те, щоб нарешті показати їх громадськості, все частіше ведуть мову чернігівські науковці.
Передбачається навіть створення нових музейних об'єктів. Тобто ті об'єкти археології, які зараз, можна сказати, не показані, їх треба показати і музеєфікувати. Це буде ще, ще один плюс, це буде привабливість для туриста.
Що ж це за об'єкти? Цитадель, старовинна фортеця, найукріпленіша частина княжого граду, обнесена ровом. Це і величний Михайлівський собор, і частина Благовіщенського храму, який свого часу обвалився у стрижень.
Це дві храмові споруди на території князівського подвір'я з церквою, яку будував ще Володимир Мономах. Це невідомий, невідома церква дванадцятого століття, яка була віднайдена археологами на території цитаделі. А в комплексі з існуючими пам'ятками вони б створили достатньо привабливий для міжнародних експертів, привабливу для міжнародних експертів групу пам'яток.
У заповіднику Чернігів Стародавній вже готують відповідну документацію, проекти, наукові матеріали. Вочевидь, що все це буде зроблене не за один рік. Зрозуміло також, що реалізація цих амбіційних планів потребує значних коштів, тож без допомоги держави та спонсорів у цій справі не обійтися.